Ми його прожили. Щоб ми почули від нашого люблячого батька, який нас любить і чекає у тому вічному царстві, слова, яким ніколи не буде кінця, і які будуть милувати наше серце, нашу душу і будуть нам приємні і милі. Коли скажуть до нас, що ми є тими улюбленими дочками і синами нашого люблячого небесного батька. І бажаю, дорогі браті і сестри, щоб сьогодні ви через оце занурення очистилися, і щоб ця вода дала вам здоров'я, фізичне, духовне. Каже Христос, що хто вірує, то навіть може і сказати цій горі, двинься кинься в море, так і станеться. І що ви вірою будете скакати у цю полонку, але не будете сумніватися, то по вірі вашій буде вам дано. І всі ті хвороби, душевні, тілесні, яких ви, можливо, є хворими, або є хворими ваші близькі, або друзі, або яких ви знаєте, через вашу віру і через вашу сюди присутність зможете, зможете очиститися і зможете оздоровитися від тих всяких недуг, які є біля вас. Тому зараз вас усіх благословляю водою свяченою, а опісля приступайте, купайтеся, і хай ця вода буде всім нам на оздоровлення.
Паніка, паніка.
Багато людей стало.
Христос хрещається!
В ріці Йордані.
І Сина, і Святого Духа. І Отця, і Сина, і Святого Духа.
Треба ще ж розійтися, коли будемо далі стати?
То треба було просто більше таку площу зайняти, а вони всі скупчилися.
Так, це то там скупчилися ті.
Я побіг.
М?
Я побіг. Чуть.
То від тебе одного, ти ж стільки важиш.